Вітаю! Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжує свою діяльність. Сьогодні у нас в гостях Роман Погорілий, співзасновник інтерактивної мапи бойових дій в Україні DeepState. Сьогодні з нами. Мене звуть Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. І ми починаємо. Пане Романе, я вас вітаю. Щиро дякую, що змогли приїхати до нас у студію. І, звичайно, можливо, і банальне питання, але а як виникла ідея створити DeepState?
Якщо говорити про створення проєкту, то його початок був у 2020 році. В 2019-му ми з моїм другом і колегою, з яким заснували цей проєкт, дуже любили, та й, в принципі, любимо слідкувати за міжнародними подіями, війни, конфлікти, політичні якісь моменти. І ми вирішили, що необхідно якийсь канал створювати для того, щоб це публікувати, робити це якісно. Дуже довго ми цю ідею виношували, буквально всю осінь, всю зиму 19-го. Вже в лютому 20-го року ми все ж таки прийшли до того, що канал створився, почали публікувати різні події, які були на той момент актуальними. Це там коронавірус, події в Сполучених Штатах, війна в Карабасі і тому подібне.
А до вас хтось робив подібні речі?
Робили, звичайно. В першу чергу це робили медіа, більш такі масштабні проекти. І в телеграм-каналі теж були канали, які вже мали велику досить аудиторію. Але на той момент нам здавалося, що ці всі процеси були неякісними. На той момент хотілося більше, якось розкритіше це все і детальніше показувати. І ми вирішили, що ми станемо тим, ну, як думаю, кожен це робить, ми станемо саме тим рушієм, який покаже найкраще. І для нас навіть не було якоїсь цілі, задачі, там, не знаю, мільйони підписників, гроші, слава і тому подібне. Ми просто робили свою роботу, нам це подобалося, ми не спали до 3-4 ранку, хоча нам це абсолютно нічого не давали.
А хто ви за освітою, Роман?
Я юрист.
Роман Погорілий, юрист, випускник кафедри інформаційного, господарського та адміністративного права факультету соціології і права Київського політехнічного інституту.
Дуже далеко від мап і від географії.
Абсолютно, і навіть ніколи в житті не думав, що я буду цим займатися, так само, як і мій друг, і багато інших колег, які є в проєкті, але життя складається по-своєму, і кожен це знає, що там вчимося на одних, робимо інше, творимо і тому подібне.
А чи було складно починати і з якими викликами ви стикалися?
Якщо говорити про самі початки, то там, в принципі, не було нічого такого. Це міжнародні події, які льються в інтернет, просто їх необхідно правильно шукати, детальніше показувати і бути першим, скажімо так. Викликів на той момент як таких не було.
Бо ми просто, я ж як зазначав, робили просто свою роботу, нам це подобалося. Потім з часом, коли ми вже стали більш впізнаваними, там набрали невеличку аудиторію, нас почали згадувати, там друзі питали, це ваш канал. Ми розуміли, що ми набираємо ваги, і першим викликом стало це набір додаткових людей, підписників маю на увазі. Це вже реклама, інтеграція, якось пошук розвитку, ми віддавали свої ресурси, в принципі, але росли органічно, тобто нікого там, ніяких накруток, нічого. Якщо говорити безпосередньо про там мапу і той проект, який є сьогодні, це вже інші виклики, їх дуже багато. В першу чергу на сьогоднішній день ми маємо якусь величезну відповідальність, репутацію, яку ми не можемо втратити, і навіть більша відповідальність. Тому тут уже більш широко це питання розгортається.
Проект DeepState був створений незадовго до повномасштабного вторгнення. Співзасновники DeepState – Роман Погорілий, юрист, та Руслан Микула, програміст. Зараз в команді DeepState понад сотня людей, які створюють мапу на волонтерських засадах. З лютого 2022 року DeepState набрав популярності за рахунок онлайн-мапи бойових дій і продовжує залишатись одним з найбільш відвідуваних ресурсів в Україні.
Як команда забезпечує безпеку самим собі і анонімність?
Безпека, ну, <laughs>
Ну, давайте чесно скажемо, ви в публічну площину не так давно вийшли.
можна і так сказати, але я з Русланом, ми, в принципі, ніколи не ховалися. Тобто там перші моменти, коли проект засвітився публічно, всі хотіли про нього говорити, знати, хто ж його створив. І тоді і почалося наше таке публічне життя. Але якщо говорити про безпеку, ну, вона б не була безпекою, якби там знали всі свої деталі. Кажу тільки одне, що є там певні свої міри, як і внутрішньокомандні, коли там заходять нові люди, коли опрацьовується інформація, є свій рівень доступу. Ну і, звичайно, там наша особиста – це теж певні міри, які необхідно дотримувати, тому що живемо в непрості часи.
Роман Погорілий, співзасновник DeepState, у нас сьогодні в гостях. Ви на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Ми продовжуємо. А от як функціонує зараз система оновлення мапи? Тому що на неї зараз орієнтується велика кількість медіа. Це просто кожен день, ранку, ввечері і в будь-який час. Скільки людей, якщо можна так сказати, скільки людей забезпечує саме аналітичну частину?
У нас в команді більше 100, звичайно, що це різні напрямки, там OSINT, аналітика, пошук інформації, її обробка, канал, волонтерка, бо у нас є благодійний фонд, і ми теж намагаємося своїми ресурсами допомагати. Інші напрямки, розробка, зокрема програмісти, юридичний напрямок нещодавно відкрився. Найбільше, звичайно, займає це OSINT, потім аналітика, обробка інформації, це вже взаємодія безпосередньо з мапою, в принципі, як і OSINT. Дуже багато роботи, опрацьовуємо великий об'єм інформації, який аналізується, виноситься якась золота середина.
Перевірити необхідно дуже багато разів, тому що, знову ж таки, велика відповідальність, користується дуже багато організацій, інституцій, військові. Як би це зараз не звучало, але публічною мапою користуються військові в різних цілях, в різних задачах, і мусимо це все перевіряти 100 разів. Коли вже обробляється інформація, той, хто слідкує за мапою, він може бачити, що часто оновлення виходять там о 12-й ночі, о 1-й, 2-й, в 3-й, 4-й ранку навіть. Це об'єм роботи, його необхідно зробити. І коли ця інформація опрацьовується, вона відображається безпосередньо оновленням на мапі.
А чи використовуєте ви в аналітичній роботі штучний інтелект?
Використовуємо. Штучний інтелект важливий, він в певній мірі закриває цю роботу машинну, якусь рутинну, тому що в більшості випадків у нас все-таки робота робиться руками. Це якість, знову ж таки, відповідальність, але намагаємося теж прискорити і покращити наші якісь процеси. Тому використовуємо, намагаємося це розширювати, і я думаю, кожен, хто сьогодні працює в подібному напрямку, намагається його впроваджувати. Але там ще дуже багато роботи, і цю машину необхідно вчити, розвивати, тому працюємо.
А як верифікація йде даних? Наскільки може бути відсоток помилок із-за ворожих вкидів? Адже ми знаємо, що перша інформація, яка, на жаль, в Україні публікується стосовно подій на фронті, це дуже часто російські, проросійські канали, а потім виявляється, що все це неправда, але перша хвиля пройшла цієї ворожої ІПСО.
Якщо є хтось, хто звертає ще на це увагу, мені дуже прикро, бо я з 14 року з цим боремося.
Є дуже багато. <laughs>
Ми маємо на увазі наша країна, бо ми в інформаційній війні з московитами перебуваємо не один десяток років. Далі, якщо говорити про верифікацію, то ми вже знаємо, де вони вкидають пропаганду, тому що все ж таки зв'язки, перевірка інформації, там взяли, не взяли село, це все одразу перевіряється, і ми точно це там не ведемося, не використовуємо московитів як за джерело, абсолютно, тобто посилатися, якось вибудовувати на них дані там, для внутрішнього розуміння, в цілому для вибудови ланцюжка, та, ну, всі дивляться, всі знають, всі використовують, порівнюють.
Верифікацію даних.
Якщо говорити, там, що це основоположник, то ні. У нас є свої джерела, у нас є своя інформація, яку ми перевіряємо і на неї покладаємось.
Романе, ну ви не один раз стикалися з тим, що вас звинувачують, що ви опублікували якісь дані, вони чутливі для військовослужбовців і так далі, і так далі. Як з цим розбираєтесь?
Я б не сказав, що багато, але є. Критика вона є завжди, бачення, розуміння людей воно різне, бо всі люди різні. І, звичайно, що приходили там як і цивільні, так і військові, це теж різні категорії. Є якісь розголошення, різноголошення. Отак. Якщо говорити про цивільних, ну, В цілому навіть більше сказати так, якщо людина приходить з агресією, з критикою, аби там самовдосконалитись, самоусвідомитись, просто показати, посваритися, самоствердження якось, то ми з такими навіть не ведемо розмову, нам немає сенсу з ними продовжувати щось говорити.
Самоствердження, да.
Якщо ми говоримо про якусь конструктивну критику, то коли людина приходить, обґрунтовує, вона готова слухати, вона готова там бачити іншу позицію, чому ми так робимо, то це цілком нормально, ми з такими людьми говоримо, іноді військові говорять, приходять, кажуть, у вас там не так, або там ви те не те робите. Коли ми починаємо говорити, в кінцевому випадку ми вже друзі, ми вже добре спілкуємося, вже надалі пишемо, дякуємо вам за класний проект. Тобто тут необхідна просто комунікація. Якщо говорити з цивільними, ну, про безпеку позначені, не позначені, ну, я думаю, за весь цей час можна було якось уже зрозуміти, що ми до цього ставимося дуже серйозно, і у нас би не було такої відповідальності, не було б такої репутації, якби ми це робили від балди, тому що меморандум з Міністерством оборони, меморандум з Державною службою надзвичайних ситуацій, які здійснюють свою роботу безпосередньо по нашій мапі, по нашій лінії бойового зіткнення. Це вже про щось говорить. Використання військовими на різних рівнях, суспільством, там, іншими організаціями, бо є багато кейсів, умовно, саме банальний – це коли приходить асоціація фермерів і просить нашу мапу, тому що вони потім по результатам цих всіх зміщень лінії бойового зіткнення, яка територія була окупована, вони видають там субвенції, додаткові якісь виплати і тому подібне. Це ж теж про щось говорить. Тому тут уже все давно розставлено і всі крапки над «і». Ми працюємо, знаємо свою роботу і, звичайно, що безпека військових, безпека на лінії бойового зіткнення – це пріоритет.
А якщо говорити про те, що мапа що в відкритому доступі, її використовує ворог, як ви до цього ставитесь?
Подивитися можуть, але на території РФ і окупованих територіях наша мапа Роскомнадзором заборонена. Заборонена, тому що при заході на мапу кожен повинен натиснути, що Крим – це Україна. Для них це стаття, да, порушення, як там їх посягання на територіальну цілісність і тому подібне.
Я якраз хотіла, щоб ви сказали про цю перевірку.
Тобто кожен, хто вже натиснув на це, а є такі люди, вони мають сидіти в тюрмі, здається, чи довічно, чи там на 15 років, не знаю, скільки їм дають. Тому просто так подивитися вони не можуть. Ну, бачать вони це публічно, тобто там нема ніяких якихось даних, які б зашкодили або принесли на користь. Був дуже кумедний кейс, коли ми опублікували новий функціонал, це погода. <laughs> Нам люди, деякі знайшлися, унікуми, назву їх так, які прийшли і сказали, ворог буде користуватися вашою мапою, там, вашою погодою і буде вибудовувати плани.
Ми таки сидимо і думаємо, ну вони ж тільки по нашій мапі і дивляться погоду, інших інструментів немає. Це, до речі, про той конструктив і про ту критику, яку ми з вами обговорювали. Тому тут хто як бачить, хто як дивиться. Якщо говорити про серйозні речі, ворог нашою мапою точно ніяк не скористається. Хоча були моменти, які зіграли нам на користь в наших позначеннях.
Які це були моменти, якщо можна їх озвучити?
Можна, був один кейс, самий банальний, да, там наші військові зайняли там територію. Ми навмисно не позначали. Коли прийшла наступна група на позиції московитів, їх вже зустріли, так сказати, з усім, чим треба, з хлібом і сіллю, і більшість там потрапила в полон. Це один з кейсів. Були кейси, коли там йде позначення, і московити на це реагували для того, щоб якось штурмувати додатково, втрачати людей. Ну, там багато моментів, але якщо серйозно підходити, то такі моменти, щоб спеціального позначення, вони дуже рідкі і вони погоджуються безпосередньо з військовими, бо це все треба продумати.
Романе, ця війна перехідного періоду, вона, ну, скажімо так, означена тим, що туман війни, про який дуже часто згадують, він розсіюється. Коли потрібно режим, ну, скажімо, такої тотальної тиші. А чи співпрацюєте ви з Генштабом? І, ну, наскільки ця плідна співпраця?
Ну, співпраця з Генштабом не дуже обговорювана тема. Якщо говорити безпосередньо про Курськ і про режим тиші, то це був ідеальний режим тиші. Коли рухаються наші військові, коли вони планують якісь операції, наступальні там, чи ще якісь, про це необхідно мовчати. І можна тут дуже прекрасно порівняти контрнаступ 23-го року на півдні, коли про нього говорили декілька місяців, і це була максимальна помилка, я не знаю, для чого це робилося, результати всі побачили.
Так.
Якщо говорити про Курщину, ніхто до останнього, там навіть військові, до останнього деякі не знали. Ми, як дізналися, для нас це був шок, і ми не вірили, що так станеться в силу різних подій, які ми вже прожили. Але коли це все почалося, це було дуже неочікувано. Ефект неочікуваності, він зіграв свою роль, ворог не очікував цього. І ми досягли досить великих результатів, майже 1000 кілометрів квадратних були взяті під контроль Курщини, але хочеться, щоб таких моментів було більше, і кожен розумів, де можна говорити, де не можна.
А як навчити тих людей і взагалі українців розуміння, коли можна говорити, коли не можна говорити? І воно не лише простих громадян стосується, але й в першу чергу медіа.
Хотів ще додатковий кейс розказати з приводу Курщини. Позначення. Затримка – це був унікальний, скажімо так, кейс. Здається, ми вже десь про нього говорили. Безпосередньо главком, і не тільки там главком, вони дуже попросили притримати інформацію про наші просування, тому що за кордоном урядові якісь люди, там керівники держав, вони сприймають нашу мапу як напівофіційне джерело. І наша держава, військово-політичне керівництво, воно намагалося уникати будь-яких контактів по цій операції. Ми пам'ятаємо, як там скаржилися всякі CNN, BBC і тому подібне, не дають коментарі безсовісні, почали там шукати якісь таємні вигадані джерела в Генеральному штабі, в Офісі президента, аби щось написати, бо треба ж контент робити. І нас дійсно попросили поки хоча б пару днів притримати, бо це дуже серйозно, про це міжнародні партнери там тоді розривали телефони, бо ніхто не знав, що відбувається, і це було дійсно ідеально сплановано. Багато інших людей, які малювали проекти, звичайно, що вони там працювали по осінту, але якщо це все ж таки стосувалося там питання рівня держави, то ми дослухалися до цього прохання, трохи притримали, звичайно, що потім ми відтворили послідовність подій з деталями опису. І це був такий унікальний контент, унікальне прохання, бо зазвичай ми робимо так, як вважаємо за потрібне. Зараз хтось скаже, їм там говорять, як позначати, як ні. Це не відповідає дійсності, бо ми незалежний проєкт і нам ніхто не вправі диктувати. Ми вже неодноразово казали, що якщо нас поставлять в подібні рамки, ми просто закриємо проєкт і все. Ми не будемо далі працювати в такому напрямку. Якщо говорити про навчання людей, то якщо людині говориш не показуй, не публікуй роботу твоєї армії, та, яка тебе захищає і врятує твоє життя, якщо до неї не доходить, я не знаю, це вже щось унікальне в голові людини.
Ну, медійники завжди ж за гарячими новинами полюють. Тому
Це проблема. Якщо я ж кажу, якщо люди не розуміють ні не усвідомлюють значення цих всіх процесів, не знаю, якісь обмеження, кримінальна відповідальність, щось вже таке з силою необхідно додавати, бо це іноді дуже важливо.
чи стикались ви з атаками і блокуванням сайту DeepState?
Блокування було.
А коли це було?
Нам знесли мапу на початку, у нас була мапа на Google Maps, просто звичайна, там, де можна було з самих перших днів побачити хронологію подій. Але Google Maps нас заблокував, сам Google причому, два рази. Є дві версії, була інша мапа, і вона, в принципі, є, але вона вже стала непопулярною. Відповідно, Google якось нас сприйняв як ворожий ресурс, який почав публікувати якісь такі серйозні події, і вони ще тоді, якщо не помиляюся, утримувалися від якихось позицій в цій війні.
І вони на нас так зреагували. Другий варіант – це допомогли скаргами наші вороги, які просто змусили Google потім нас заблокувати. Не знаю, де істина, але сталося те, що сталося. Відповідно, ми десь в кінці березня, в квітні-березні, десь так, ми створили наш сайт, який вже є сьогодні таким, яким він є. І почали далі працювати, далі ми з цим не зіштовхувалися. Єдиний момент, ми не можемо зараз відтворити хронологію початкових подій, самих-самих перших. Він у нас просто у вигляді зеленої зони і все. Працюємо над цим, думаю, сподіваюся, що ми зможемо це зробити. Були DDoS-атаки, вони, в принципі, є зараз невеличкі. Наш захист завдяки нашим унікальним і неймовірним програмістам це все утримує, але були й потужні, але витримали, тому поки що це для нас не загроза.
Чи думаєте ви, що крім погоди, яка вже є, потрібно було би вже фіксувати мапу мінного забруднення?
Це була одна з наших цілей в підписанні меморандуму, один з наших проєктів, який ми, на жаль, досі не реалізували через бюрократичну державну машину, як воно є, кажу насправді. Але є в планах таке, це дуже масштабний проєкт, і він би був дуже крутим. Як і в ДСНС, певні люди, з якими працюємо, так і ми усвідомлюємо, що це дуже корисно. До речі, Міністерство оборони певні моменти теж у нас там по міні-діяльності з ними робота, вони здійснюють свою професійну. Тому, да, будемо працювати. Я дуже сподіваюся, що ми все ж таки дійдемо до того, що це з'явиться у нас на мапі як окремий функціонал, але поки не складається.
А з екологами не було поки що ніяких перемовин, тому що насправді за мінним забрудненням є ще і екологічне забруднення, і потім потрібна рекультивація земель. Досі профільні міністерства не можуть розробити навіть методику обрахування втрат і скільки буде коштувати ця рекультивація. І один з факторів, які вони називають, чого вони цього не можуть робити, там ми ж не знаємо, скільки взагалі там шматків землі, там грошова оцінка, яка у них там ця земля. Чи могли би ви подивитися ще в цю сторону?
Могли. Це, до речі, як ідея, там профільні міністерства, звертайтеся, чи можемо, допоможемо. Я думаю, в цьому напрямку теж варто рухатися, якщо ми будемо тут корисні. У нас є функціонал радіаційного забруднення на мапі, то кожен може дивитися рівень радіації в будь-якій точці України. В принципі, теж дотично до екології, але я розумію ваш напрямок питання, тому тут все залежить від того, чи знайдемо ми комунікацію з відповідними органами, міністерствами, яким це потрібно.
А як знайшли комунікацію, наприклад, з тим ж Міністерством оборони або з Державною службою в надзвичайних ситуаціях?
Нас знайшли.
А вони вас знайшли, да?
<laughs> Ну, звичайно, ми ж як?
Вони, да.
Ми завжди відкриті до співпраці для держави, якщо ми можемо, особливо в питаннях війни, чимось бути корисними. Тому, да, вони нас знаходили, там, давайте знайомитися, і ми теж проявляємо ініціативу, і так вибудовується комунікація.
Ви працюєте в інформаційній сфері. В цій сфері дуже часто спостерігається вигорання. Як ви морально себе утримуєте від цього?
От якраз хотів там поділити, якщо моє особисте, чесно, я вже на це не звертаю увагу. І вже стільки всього відбулося, почулося і побачилося, що може це і страшно, може це якось дивно звучить, але не звертається увага на це все. Ось їздили нещодавно на схід, це перезавантаження. От ми з Русланом кажемо, що це для нас відпустка, бо ми там великий об'єм роботи не встигаємо, не можемо робити в силу певних дій, моментів. Тому ми приїжджаємо до військових, ми з ними спілкуємося, говоримо, дискутуємо, якось там перебуваємо. Це перезавантаження. Для мене особисто так. Там не на моря, не на ще щось, а от туди, на схід. І, ну, є, звичайно, якісь інші моменти, там, не знаю, книжку почитати, фільм подивитися, але дуже багато роботи, ти навіть не встигаєш на це якось звертати увагу. Якщо говорити про команду, кожен по-своєму. Там хтось якимись моментами, речима займається, там теж книжки читає, ще щось, хтось просто працює, не звертає увагу. У нас, так як більшість працює на волонтерських засадах, у нас потік людей, він йде постійний, тобто хтось може більше долучатися, хтось може менше долучатися, хтось відходить, потім повертається там до роботи. Тобто тут у кожного своя хвиля, кожен це все переживає по-своєму.
Коли ви починали свою діяльність і починали фактично в такому ключі інноваційному формувати DeepState, чи підтримувала вас родина? Чи говорила вам сім'я: Романе, ну в тебе юридична освіта, нащо тобі ці карти?
Та ні, звичайно, підтримувала. Тут по-іншому ніяк. Вони бачили, що для нас, от коли я на початках говорив там проект, да, що не було якимсь ціллю, не було життя, ми займалися своїм там роботою, справою, навчанням. На сьогоднішній день цей проект став нашим життям, нашою роботою, бо ми приділяємо максимальний час весь війні і проекту. Тому, звичайно, що моя родина бачила, що я цим живу, я в цьому працюю. Я думаю, тут і по команді можна сказати, що люди віддаються. Тому тут нічого, крім підтримки, бо воно дає життя.
Чи були найважчі якісь періоди або, може, ситуації в роботі, от просто, ну просто хотілося все кинути і піти? Або були такі ситуації, коли ти думав, що все, не можу дивитися на цей біль, на цю війну, втрачаю друзів.
Ні, не було. Є моменти неприємні, звичайно, там, коли помирають друзі, коли там знайомі, дуже багато з військовими, якими ми зараз спілкуємося, вони теж стають нашими друзями, нашими знайомими, якимись близькими. І та навіть зараз є такі моменти, там, спілкуєшся з військовим, обговорюєш там волонтерську допомогу. Саме останній кейс – це спілкувалися з хлопчиною там 23, 20, не знаю, дуже там 20 років. Очікуєш від нього, що він там зробить документи на волонтерську допомогу. Через декілька днів пишеш, він не відповідає, а ще через декілька пише його мама і каже, що він загинув. І такі моменти необхідно переживати. Там поїхав на схід, побачився з військовими, людина подарувала прапор, людина подарувала ще якісь там штуки, у нього троє дітей, дружина. Через декілька днів там прилітає в це місце і навіть його тіло не може знайти. Отакі моменти. Тому ми живемо в цьому процесі постійно, воно, звичайно, що б'є по моралі, але для них, по відношенню до них, це не привід, щоб ми зупинялися, а навпаки робили ще більше і мстили. Помста ворогу за те все, що вони зробили, що вони забрали наших друзів. Я думаю, це найкраща відповідь, тому ми не можемо сказати, ми втомились, ми точно не можемо, тому що є хлопці, люди, які стоять в набагато гірших умовах там, і казати, що ми тут втомилися, ми не можемо, нам щось не так, некомфортно, це абсурд і нонсенс.
Пане Романе, давайте змоделюємо ситуацію. Війна закінчилася. Що буде з DeepState?
Не знаю. Дуже багато питань нам задають, якщо чесно. От прям це, мабуть, одне з основних. А чим ви будете займатися? І завжди ми відповідаємо одне. Не знаю. Можливо, повернемося до свого життя. Там я в юриспруденції, Руслан маркетинг, де він працював. Можливо, переростемо в щось нове. Я думаю, проект все рівно буде розвиватися. Ми будемо шукати розвиток мапи, якусь інтеграцію в цілому. Ми розробляємо інші нові проекти. Тобто, звичайно, що вони зараз їх не бачать, ніхто, вони не світяться, але є. Ми над цим працюємо. Можливо, десь для когось в державі станемо корисними. Не знаю. Тому тут вже як життя складеться, бо загадувати теж не варіант в наші часи. Колись займався юриспруденцією, сьогодні мапу малюємо, тому тут не вгадаю.
Серед пропозицій до майбутнього DeepState співпраця з історичним музеєм. Точно треба документувати, фіксувати кожен день, кожен крок ворога і кожен крок української армії.
для того, щоб російсько-українська війна залишилася повністю вся задокументована і в мапах теж.
Працюємо над цим, да.
А зверталися вже історики до вас або історичний музей?
Є, звичайно, є процеси в вибудові там уже архівів і на основі нашої мапи, там уже і книги пишуть, але інсайт, зараз розробляємо певний історичний проект, не пов'язаний з російсько-українською війною в цьому часі, але пов'язаний трошки з іншим. Зараз він в процесі розробки, і я думаю, що людям він дуже зайде і сподобається. І ми теж в цьому напрямку завжди відкриті, якщо ми будемо чимось корисні, welcome.
Пане Романе, я вам щиро вдячна за інтерв'ю. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був сьогодні Роман Погорілий, співзасновник, аналітик проєкту DeepState. Ви були на каналі «Інтервізор». З вами в студії працювала сьогодні Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами обов'язково побачимось.